Щойно завершили зустріч з представниками посольств Великої Сімки, на якій ми презентували колегам наш законопроект Defence City. Цей законопроект покликаний надати потужний поштовх для розвитку нашої оборонної промисловості, аби ми розширили, значно розширили наш експортний потенціал, увійшовши до топ п'ять експортерів зброї в світі. Дякую дипломатам за інтерес до цього проекту. Дякую за дуже важливі питання, які вони поставили. Ми обговорили їх на зустрічі і домовилися продовжувати роботу до другого читання над цим законопроектом таким чином, аби розвивалася українська оборонна промисловість в співдружності, в колаборації з промисловістю і європейською, і Сполучених Штатів Америки, і інших країн, наших союзників і наших партнерів. Переконаний в тому, що ми закладемо достатні передумови для того, аби стати лідерами виробництва зброї в світі.